Гортензія волотиста Колорфул Cocktail. Це досить новий сорт і дуже яскравий. Він був представлений у 2021 році на виставці Челсі. Має габарити десь метр у заввишки і метр в діаметрі. Волоті дуже щільні і досягають 35 см. В липні місяці гортензія починає квітувати яскраво білим, молочно-білим кольором і поступово забарвлюється у рожевий колір. Дуже насичений і дуже яскравий. В цьому році на нашому розпліднику цей сорт квітував двічі. Перша хвиля була стандартна, десь липень-серпень місяць, і вже другим ярусом вищі волоті квітували у вересні і серпні. І за рахунок того, що спека вже минула, волоті не підгоріли, вони були найяскравішими серед усіх наших сортів. Тож дуже рекомендуємо цей сорт. Зараз в наявності в нас є саджанці цього сорту. Для того, щоб замовити, переходьте на наш сайт decorsad.com.ua і замовляйте.
Гортензія — це чудо, воно має бути в саду.